Пригода на городі. Так давно й згадати годі, на якомусь там городі все це сталося. Ще коли рибки вили й гнізда в стрісі, рак висвистував у лісі, на пеньках сучки цвіли, лопухи росли, як вуха, отого, хто казку слуха. На деревах не листки, виростали пиріжки. Ще тоді було це діло, як увечері видніло, як цвірінькала бджола, як була земля тоненька, а малесенька Оленка ще бабусею була. Раз, як сонце добре гріло, пообідавши за двох, просто так собі, без діла, на стеблі дрімав горох. Підставляв під сонце спину, і животик, і бочок, а була ж гаряча днина. Розімлів один стручок. Лусь! І ціла горошина гарбузові прямо в лоб. Гоп! Як підхопиться гарбуз, аж злетів його картуз. Гей, усі і там, і тут, утікаймо, наших б'ють. Стрибонув, мов кінь угору, і мерщій куди? В комору. А якщо злякався тато, що вже ті гарбузенята? Подалися і вони, а за ними кавуни, кавуниці й кавунята у картатих штаненятах. І сусіди, і рідня всі чкурнули навмання. Мчить картопля, мов би куля, чеше стежкою цибуля. Через балку навпрошки пострибали огірки. Огірок злякався трішки, підсковзнувсь, шубовсть у діжку. Одягнувши свій жупан, вийшов з хати баклажан. Раптом бачить, із-за тину вилітає кругла диня. Ви куди? – питає він. На базар, у магазин? Та який там магазин, як на весь город горох учинив переполох? Що? Горох наш лютий ворог? Я зітру його на порох, розтовчу, перемелю, сам не знаю, що зроблю. Я йому, якщо мене він, звичайно, дожене. І собі, як дремене.
Там тоді таке було, вирувало все, гуло. От приходить господиня, а уже в коморі дині, баклажани, кавуни. Звідки ж тут взялись вони? От піди собі та й знай, хто зібрав мій урожай. Треба ж статися пригоді, що ж стряслося на городі, подивлюся но сама. Ну, а там дива та й годі, нічогісінько нема. Тільки сонячне проміння догорає на стеблі, тільки стигле горошиння розкотилось по землі. І зітхнула тітка. Ох, я й забула про горох. Це ж тому він розкотився, що на сонці пересох. З тих часів зеленкуватим виривай його мерщій. І тому врожай збирати їй доводиться самій.